перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, перший день календарної весни, і над українським Краматорськом, над обласним центром Донецької області гордо майорить наш синьо-жовтий прапор. Так само синьо-жовтий прапор гордо майорить над Києвом, над Львовом, над Луцьком, над Одесою, над Харковом, над Запоріжжям, над Дніпром, над тисячами українських міст, містечок, сіл. І ми точно знаємо, що так буде завжди. Але задля того, аби так було, ми всі маємо затямити дуже просту річ. Єдиний наш шанс перемогти у цій війні – це щодня жити за принципом «все для фронту, все для перемоги». І найкращий спосіб підтримати Збройні Сили України у нинішній ситуації – це задонатити на нашу соту окрему механізовану бригаду. Підтримати хлопців, які зараз героїчно б'ються на Торецькому напрямку. Попри перший день календарної весни, на сході України ще доволі холодно. Скажімо, цієї ночі стовпчики термометрів опустилися до мінус п'ятнадцяти градусів. Тобто, насправді, все дуже складно, все дуже драматично і все дуже героїчно. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо соту окрему механізовану бригаду. Кожен донат важливий – п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот гривень, навіть двадцять гривень, вони теж є важливими. Тримаємо стрій, все буде Україна!